Українська народна казка Калиточка. Були собі чоловік та жінка. І була у них пара волів, а у їх сусідів віз. Ото як прийде неділя або праздник, то хто-небудь бере волів і воза та йде, чи в ярмарок, чи у гості, а на другу неділю другий, та так і поділяються. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому і каже: «Поведи воли та продай, справимо собі коня та воза, будемо самі до міста та до родичів їздити. Та чи, бачу, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати». Чоловік налигав воли й повів. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік конем. «Здоров, здоров! А куди це ти воли ведеш? Продавать. Поміняй мені на коня. Давай». Виміняв коня, сів верхи та й їде. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, що жене корову. «Здоров, здоров! А куди це ти їдеш? Коня продавать. Поміняй мені на корову. Давай». Поміняв і веде дорогою, аж на полі пасуться свині та вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім на вівцю і поспішає додому. Овечка гарна, аж де не візьмись, розлилась велика річка, а на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою і зайшов у село. Аж зустрічає жінку та: «Здоров, здоров, а поміняй мені гуску на півня». «Давай». Помінялися, йде далі. Аж ось доганяє його чоловік. «На продаж? Еге. А поміняй мені на калиточку. Давай». Виміняв за півня калиточку та й поспішає додому. Аж тут собі ріка розлилася, на березі стоїть перевіз. Плату беруть, а в нього ж ні копієчки. А перевези мене, дам тобі калиточку. Сідай. Переїхав на другий берег, а там стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього. Що тобі, кажуть, жінка за це зробить? Аж нічого, скаже, добре, що хоч сам вернувся живий. Та й побилися об заклад, коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому 12 маш із батіжками. Зараз вибрали одного з-поміж себе і послали його до баби. От той приходить. Здорові, здоров. А ти не чула про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня поміняв. От добре, возик недорого стоїть, як-небудь зберемось. Та й коня поміняв на корову. Це ще краще, буде в нас молоко. Та й корову поміняв на свиню. І то добре, будуть у нас поросятка, а то всі треба купити.
Та й свиню проміняв на вівцю, і це добре, будуть ягнята та вовночка буде, що у мене взимку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску, і це добре, будуть у нас крашеночки та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, це ще краще, півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре, будемо дехто заробить, чи він, чи я, в калиточку складати. Та він і калиточку за перевіз віддав. Ну і що ж, добре, хоч от сам живий вернувся. Так тим чумакам нічого робити. Віддали йому 12 ромаш.